Вітаю! Розв'яжемо задачу номер чотирнадцять із геометрії восьмий клас Олександра Істера. Повторюємо геометрію за сьомий клас. Умова задачі. Нам треба знайти суміжні кути, якщо один із них на сорок менше від іншого. І є друга задача. Але спочатку ми попрацюємо з першою задачею, з першою умовою. Отже, дані суміжні кути. Давайте ці суміжні кути і спочатку намалюємо, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Отже, суміжні кути. Тоді ми намалюємо спочатку розгорнутий кут. І в цьому розгорнутому куті треба поставити ще один промінь, який і буде один з кутів менший на сорок градусів. Отже, тоді ми можемо сказати, що ми малюємо ще один кут, який буде менший на сорок. Давайте так його і промалюємо. Отже, у нас є два кута. Які це кути, ми не знаємо, але ми бачимо, що один більший, другий менший на сорок. Той, що менший, ми беремо, більший ми беремо за х, тоді оцей куточок буде х, а цей кут буде менший на сорок градусів. Х відняти сорок. Давайте це пропишемо. Нам дано кут один і кут два. І ці два кута – це один кут, це кут два. Перший кут у нас невідомий, а про другий відомо, що він на сорок менший. Нам треба знайти ці суміжні кути. Тобто нам ці вони дані кути, і нам же їх треба знайти. Кут один і кут два треба знайти. Що для того, щоб розв'язати таку задачу, нам треба скористатися теоремою о сумі суміжних кутів. Але ж ми повинні спочатку прописати, що таке х, тому що це геометрична задача, нам треба зробити пояснення. Тому давайте так і запишемо. Нехай більший кут або один із суміжних кутів дорівнює х, тоді другий кут нас буде на сорок менший і буде складати х відняти сорок. Так і прописуємо. Нехай більший кут або перший кут дорівнює х. Отже, ми з вами вибрали, що кут один буде дорівнювати х, тоді менший кут два буде дорівнювати х мінус сорок. За теоремою о сумі суміжних кутів складаємо рівняння. Так це і прописуємо. За теоремою, так, за теоремою о сумі суміжних кутів складаємо рівняння. А це рівняння буде е, звучати ось так. Х додати х відняти сорок буде дорівнювати сто вісімдесят. Прописуємо х Плюс х мінус сорок градусів, все це буде дорівнювати сто вісімдесят, тому що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Градуси я потім просто пропишу ручкою. Тоді х додати х це буде дорівнювати два х, два х мінус сорок буде дорівнювати сто вісімдесят. Тепер, після того, як ми провели подібні в лівій частині, нам треба сорок перенести праворуч, поміняти знаки на протилежний. Тому два х буде дорівнювати на протилежний. Тоді у нас буде сто вісімдесят додати сорок, і сто вісімдесят додати сорок це буде двісті двадцять. двісті двадцять, двісті двадцять, коли ми розділимо на два, це буде сто десять. Отже, більший кут дорівнює сто десять градусів. Як ви бачите, він на малюнку у нас і дорівнює, він, ми побачили його тупим кутом. Тепер нам треба знайти кут, який буде менший, кут два. Тоді прописуємо ось тут, що кут два, так як у нас перший кут дорівнює сто десять градусів, то тоді кут два, так і прописуємо кут два, ось тут кут два буде дорівнювати сто десять градусів. Нам треба відняти сорок. Мінус сорок. І після цього ми можемо сказати, що сто десять відняти сорок – це буде сімдесят градусів. І ми пропишемо, що це сімдесят градусів. От, як ви бачите, задачу ми з вами розв'язали. Ми знайшли два кута. Кут один ми знайшли, що це сто десять градусів, а кут сто два – це сімдесят градусів. Давайте для того, щоб все правильно було, пропишемо ось тут ще позначимо градуси. Отже, тут градуси пропишемо, так як тут, щоб все було правильно. сорок, так, двісті двадцять градусів, поділити навпіл це сто десять, тоді сто десять відняти сорок градусів, ми отримаємо сімдесят. Будь ласка, пропишіть по першій задачі відповідь, що кут більший сто десять, кут один, а кут два буде дорівнювати сімдесят. Тоді сто десять додати сімдесят для перевірки на, у нас і буде дорівнювати сто вісімдесят градусів за теоремою о сумі суміжних кутів. Так, щоб у нас вся задача була, дві задачі були на одному екрані, ми зараз пропишемо з другої частини, пропишемо, позначимо, другу задачу розв'яжемо. І так, знову у нас дан суміжний кут. Я возьму зараз інші кольори, щоб можна було це розв'язати, і пропишемо. Отже, нам дан два суміжних кута. Малюємо цей малюнок для другої задачі і пропишемо, що один кут становить сто вісімдесят відсотків від іншого. Якщо один сто відсотків, то цей буде вісімдесят відсотків. Що ж, давайте пропишемо ще один куточок, намалюємо. Давай їх їх намалюємо ось цю сторону, щоб вони були якось, ну, по-іншому звучали, і тоді ми їх промалюємо. Отже, у нас є два кути, один кут і другий кут. Один із них складає вісімдесят відсотків від іншого. Один із них, ну давайте візьмемо перший кут, буде складати вісімдесят відсотків. Тоді, якщо ми знаємо, що вісімдесят відсотків, це пропишемо, що вісімдесят відсотків, переводимо це число у десятковий дріб, ми вісімдесят відсотків ділимо на сто відсотків, відсотки у нас скорочуються, ми отримаємо нуль цілих вісім десятих. Отже, якщо один великий кут дорівнює х, давайте його позначимо, великий один із кутів х, тоді інший кут буде меншим кутом і буде складати нуль цілих вісім десятих х. За теоремою сумі суміжних кутів ми можемо скласти рівняння. І так, так і прописуємо. Нехай кут один дорівнює х, тоді другий кут буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих х. Так і пропишіть собі, перший кут – це х, тоді другий кут буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих х. Зараз я ще раз вам продиктую, ви запишіть самостійно. Нехай перший кут дорівнює х градусів, тоді другий кут буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих х. За теоремою сумі суміжних кутів складаємо рівняння. Оцей запис паралельно пропишіть і для другої задачі, щоб я не витрачала на це час. Тоді перший кут х, другий кут нуль цілих вісім десятих х, і це буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Як ви бачите, тепер ми можемо скласти це рівняння. один додати нуль цілих вісім десятих, ми тут бачимо коефіцієнт один, але ми коефіцієнт один домовились не пишемо. Тоді один додати нуль цілих вісім десятих х, це буде одна ціла вісім десятих х. І все це дорівнює сто вісімдесят градусів. Після цього нам треба знайти невідомий множник х. Х буде дорівнювати. Нам треба сто вісімдесят добуток розділити на відомий множник одна ціла вісім десятих. Як ви знаєте, що незручно ділити на десятковий дріб, то в такому випадку ми збільшуємо знаменник у десять разів, і тому треба збільшити і чисельник десять разів. Коли ми закреслимо тут кому стане не одна ціла, а вже вісімнадцять, тоді нам треба додати, збільшити чисельник у десять разів. Тоді х в такому випадку буде дорівнювати. Х дорівнює тисяча вісімсот розділити на вісімнадцять, це буде сто градусів. Отже, сто градусів. Ми отримали, що більший кут дорівнює сто, сто градусів. Ми можемо поставити позначку, що це перший кут. Щоб знайти другий кут, можна використати два способи. Перший кут два буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих ми множимо на сто і отримаємо вісім помножити на сто – це вісімсот, і відокремимо один знак, це буде вісімдесят градусів. Але ж або другий кут ми можемо знайти іншим способом. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді в такому випадку ми напишемо, що кут два сто вісімдесят градусів відняти відомий кут сто градусів, і ми отримаємо вісімдесят градусів. Як бачите, можна знаходити другий кут зовсім іншим способом. Що ж, ми з вами розв'язали дві задачі. Ви знаєте, що кожна задача повинна закінчуватись відповіддю. Тому відповідь треба прописати сто і вісімдесят градусів. Тоді у першій задачі відповідь буде сто десять і сімдесят градусів. Дякую за увагу. Ми з вами розв'язали задачу чотирнадцять. Це третій рівень складності, достатній рівень. Якщо ви вмієте такі задачі розв'язувати, у вас в арсеналі вже є від семи до дев'яти балів. Дякую за увагу.